Всім привіт з Ірландії. І от зараз буде практичні такі речі відразу. Так, від філософії до практики. Я почула, мені подруга каже, що їй було легше переїхати в Ірландію, і вона припускає через те, що вона просто з чоловіком і сином переїхала. І от я замислилась над цим. Хочу з вами порадитися. Ну, справді, бо я не істина ж в останній інстанції. І речі такі, ну, які потребують більшого досвіду. І от якщо ми кажемо, що шукати житло за програмою там допомоги, то важче, коли у вас родина. А, наприклад, якщо знімати, то тут можна перейняти польський досвід. Коли знімають, там, наприклад, у мене є польські подруги, які дві сестри, і вони вийшли заміж за двох братів. Бо старша познайомила младшу. Але там цікаво, що младша вийшла за старшого брата. І вони от винаймають будинок разом, вже багато років вони живуть, винаймають одне і те саме житло. Я не знаю, чи збільшується там, ну, я такі речі не питаю в них, чи збільшується. Я думаю, що збільшується ціна, так? Але один той самий будинок винаймають, і вони живуть на дві родини. Великий будинок, звичайно. Про це ірландці кажуть: "Боже, ми б не хотіли з власними сестрами жити". Але вони можуть, ну, краще життя, вони добре вживаються. Це точно, абсолютно, як вони ніколи не кажуть одна про іншу щось погане, допомагають. І навіть з роботи якось працювала одна дівчина ввечері, її сестричка. Дуже така вона худенька-худенька, це найхудша людина, яку я бачила в житті. Вона прийшла її на ніч пішки зустрічати, щоб ту не вбили. Ну, тобто в них такі дуже ніжні. Одна водить машину і возить іншу з дітьми. А ту машину забрали, і за нею прийшла її сестра. Тобто, ну, дуже мило, якщо чесно. І так легше, якщо ви вживаєтесь разом. Буває же таке, що не вжитися, особливо українці, ми такі темпераментні, може там. І мені кажуть, що поляки, мій друг, він живе у Польщі, він каже, поляки такі самі. Ну, не знаю, не знаю. Так легше справді, і можна ж потім ну, не весь час жити, а потім назбирати, закрити основні моменти і потім вже відокремитись. Ну, Так легше разом. А якщо говорити, що я одна приїхала і вийшла заміж, ну, він же все знав тут. Тобто мені не треба було в когось щось питати. Він просто все знав. Як він просто 10 дружин привіз з України. Він знав, куди поїхати, як цю картку імміграційну отримати, PPS номер, що за чим, <laughs> де реєструватися. Я не знаю, в нього ну, з іноземців, ну вона в ЄС, є країна, тільки його брат одружений. Ну і, звичайно, я прийшла в будинок, в нього все було. Це я зараз докуповую, думаю, що я забула, як я порахувала. І думаю, якщо ще в будинок переїхати окремий, а не в квартиру винаймати, то це ще й газонокосілка повинна бути. Ну, тобто ще гроші. А так я прийшла, в нього все було в будинку, все просто. І я була здивована, що я відкрила шафу. Я думала, він брав одну і ту саму білизну. Ну, такі вже інтимні речі, ну, білизну я маю на увазі на постіль. А я думала, ну, у нього може одна, може він не купив. А потім я відкрила шафу і зрозуміла, що йому подарували дуже багато, і вона запакована вся. Я стала розпаковувати і використовувати це. Тобто йому влаштовувало одне те саме. Він постійна людина. В цьому сенсі легше одній приїхати, правда, ніж люди, які повинні шукати, що їм робити, як робити. Англійська, ну, недостатня, треба, ну, через перекладача питати. А тут він все вирішував всі питання. Так що тут я не знаю, от як ви думаєте, як легше одному приїхати, чи якщо багато людей, ну, родина приїхала влаштовуватись. А якщо брати з емоційної точки зору, ну, тут легше буде родині. Хоч є такі, ну, такі стосунки, які, ну, не випробовувань можуть таких не витримувати, навіть коли народжується дитина, не витримують, розлучення починаються. Бо це таке випробування. Ну, якщо люди, звичайно, що 30 років прожили разом, то нормально. То вже все зрозуміло, що вони пройдуть і це. Так що такі речі практичні хотіла запитати вас, як ви думаєте, як легше, хто як переїздив? І як легше одному переїхати, і з місцевими ти швидше порозумієшся. Ну, і повинен мову швидше вчити, але YouTube і соціальні мережі нам заважають. Ну і по-друге, що можливо, все ж таки Я думаю, мені було легше. Так. Певно, мені легше морально було важче, але пристосуватись було легше. Бо мене навчили всьому. А що не навчив, я сама навчилася. Пішла і навчилася, ну вже час пройшов. А тут швидше треба. Ну, тобто старт дає швидше заміжжя, чесно. Я вам не раджу нікому. <laughs> Бо це ж роки йдуть, життя йде. Так що, ну, хоча, може, концепція така, що багато разів можна ж знаходити собі кохання, виходити заміж. Правда? Не один раз. Так, все, що хотіла сказати, і бачите, тільки я починаю на практичні теми, це все. І це не тому, що в мене мені казала подруга якась, що ти якось, не якась, я знаю яка, що ти вищою себе вважаєш за побут. Ні. Я просто, ну про що тут говорити? От вся колізія. Це ж не то, що ми абстракцію якусь обговорюємо і поєднуємо з практичним життям, а такі речі. Я думаю, що краще за все заміжжя. Старт дає в західній країні. Чи, наприклад, якщо б ви переїхали, наприклад, ви подали свою програму в IT і переїхали, ну так от, і родину забрали, тоді, ну, інший старт. Заміж, вважаю, виходити краще, якщо ти в своїй країні і можеш сказати, що я шукаю кохання і стосунків, родини шукаю. А коли ти тут, можливо, важче, можливо, я припускаю. Бо ти повинен, ну, може бути сумнів такий, що документи потрібні, хоче лишитися в нашій прекрасній країні. Так, все, що я хотіла сказати. Ну, далі ковбаса якась точно, бо я зняла польську. Я кожен раз <laughs> Ні, я кожен раз дивуюся, що у нас крамниця в Літеркіні, вона, ну, може я в іншому поставлю. Ну, може тут. Ну, подивлюся. Тобто, це вже знято сьогодні. Я кожен раз дивуюся, просто, що вже як вдома можу купити майже все, що я люблю. От тільки пряного посолу ще нема. Так. Дякую за увагу і, будь ласка, поділіться, як ви думаєте.
Обіцяла показувати ковбаси менше. Ну, от з Lidl я купила собі багато ковбаси. Ну, не покажу. <laughs> Бо вона одна і та сама. Покажу вам потім вже, що я буду готувати собі на тиждень, так, щоб потрошку їсти. Намагаюсь готувати вдома, ну, щоб так дорожче, але так, мені здається, що здоровіше. Ну, хто його знає, чи буду я здоровою, чи ні. Це я купила на 26 євро. Хотіла вам таке от сало, це не Росія робить, хоч російською чогось написано. Якийсь чорний кабан. Отак. Хліб, це мій улюблений з тмином. Сир. І хотіла отаку ковбасу. В польській крамниці за 4 євро. Можна купити, ну, все, <laughs> мені здається, чи майже все. Ну, звичайно, що в українських супермаркетах більше вибір. Але, ну, що тільки я там не купляла, от в Літеркені, польська крамниця, вона, ну, класна. Ну, докторська, це поляки роблять. Sausages, вони чогось пишуть, що це sausages. І так мені помідорів захотілося. Ну, треба картоплю готувати до них. Ну, я не буду вже. <laughs> Чи подивлюсь, чи може потім відкрию буду.